Існує такий дуже поширений міф про Швейцарію, про те, що тут дотримуються правила нічної тиші. Навіть є такі кантони, де забороняється спускати воду з унітазів вночі, щоб не потурбувати сусідів. Можливо, є такі кантони, я не знаю. У кантоні Женева цього не дотримується. Цей кантон історично належав колись Франції, був заселений французами, а французи люблять, люблять і вміють порозважатися, повеселитися, вони цінують і дуже багато вживають хорошого вина і вміють гуляти до самого ранку, що тут і цю традицію приймають всі народи практично з усього світу, які зараз населяють кантон. І ресторани заповнюються, починаючи зразу ж після робочого дня в четвер, потім так само зразу ж після робочого дня в п'ятницю і в суботу. Тут навколо нас, я на сьомому поверсі знаходжуся, чотири ресторани, вони зачиняють, починають зачинятися десь о другій годині ночі. Зараз у нас скоро уже десь сорок хвилин на третю, мені здається. І ми бачимо, що люди продовжують собі розважатися на тротуарах, вони виходять сюди, продовжують спілкуватися, продовжують веселитися, вигукувати. Музика ще грає, можуть танцювати. І ранок на, тут прийде вранці, тут нас запанує тиша, це буде зранку, вже після сходу сонця. А зараз люди розважаються, ті, кому цей шум заважає, вони вже давно прилаштувалися, можуть собі спокійненько включити комп'ютер, вдягти навушники, подивитися свій любимий фільм, послухати аудіокнигу, хто малює, може собі малювати до ранку, хто вишиває, хто читає книги. Всі прилаштувалися і, власне, хтось розважається, а хтось чекає ранішнього спокою, так, як йому вже підказує його досвід. Так що Ніч у Женеві активна. Хто любить нічні розваги, не хвилюйтеся, обмежень не буде.